Але Великий піст – це не просто дієта. Що ж насправді він значить для людей віруючих і що треба робити, а чого категорично робити не можна. Про це ми поговоримо з нашим гостем, дияконом Михайлом Омельяном, кліриком храму святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова, кандидатом богословських наук. Вітаємо, отче, вас у нашій студії.
Доброго ранку вам. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Насамперед хочеться запитати про те, взагалі, от чому цей піст називають великим і як взагалі давно існує така от традиція у християн?
Піст називається найперше великим, тому що він найбільший за тривалістю – 47 днів.
Угу.
Довго існує ця традиція приблизно з 4 століття, адже спочатку не постували саме 47 днів. Спочатку ті, хто готувалися до хрещення, постили 40 днів, а християни постили 7 днів.
Угу.
Але відповідно, як вже сказала пані Анна, що не їли ті, хто готувалися до хрещення м'яса, а християнам тоді дозволялося. І християни заради тих, хто готувався до хрещення, стали постувати 40 днів і плюс своїх 7, 47 днів таким чином вийшло.
Угу.
Тому виходить так, що от ми маємо саме стільки.
Саме стільки часу, так, Великого посту.
А останній тиждень, я знаю, він називається Страсна седмиця. А чому?
Тому що останній тиждень ми якраз згадуємо страсну і хресну смерть Ісуса Христа, тобто останні ці дні на землі життя Ісуса Христа.
Це найсуворіший піст. От я, готуючись до посту, я трохи читала з цього приводу, так?
Так, звичайно, як і перший тиждень, так і останній це є найсуворіший тиждень.
Все ж таки, як ми маємо поводити себе під час посту? От якщо він розпочинається, от на що насамперед варто звернути увагу?
Найперше варто звернути увагу на прощення, тому що піст без прощення розпочати неможливо.
Угу. Угу.
Якщо ми молимось молитвою «Отче наш» і просимо «Отче, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». А якщо ми не прощаємо провин винуватцям нашим, то й Отець наш Небесний не може не простить нам провини наші. Тому найперше варто розпочати прощення з прощення. І дуже, на перший погляд, це дуже просто сказати «пробач». Але якщо кожен з нас заглибиться в свою ситуацію, чи батьки з дітьми, чи діти з батьками і навпаки, працівники, то не завжди легко пробачити одне одного. Тому для тих, хто вступає в піст, найперше попросити пробачення і пробачити інших.
Також от є певні люди, можливо, які дотримуються посту лише там певні кілька днів. От як ви ставитесь до такого?
Ну, там кілька тижнів так буває. Чи можна це взагалі робити?
Так, або кілька тижнів там.
Взагалі в Євангелії говориться про те, що ми не маємо права осуджувати інших.
Угу.
Тобто піст, він є як загальноцерковний, так і глибоко особистий.
Угу.
Тому той, хто їсть, нехай не осуджує того, хто не їсть, і
Угу.
Угу.
навпаки.
От, до речі, з приводу їсть. Так, є люди, які просто там відмовляються від м'яса, молока, яєць. У мене знайомі такі є, але там не ходять при цьому в церкву. Чи можна вважати це взагалі постом і чи варто тоді взагалі починати піст, якщо ви просто не їсте чогось?
Ну, якщо би піст полягав тільки в їжі, то всіх моделей можна було б назвати великопосницями. Але насправді ми бачимо, що людина складається із душі і тіла. Тобто, якщо тільки піст тілесний, то це є дієта. Важливий піст духовний, тому що якщо ми прочитаємо книгу пророка Ісаї, а саме 58 главу, то люди звертаються до Бога з таким питанням: «Господи, ми постим, а Ти нас не чуєш. Чому?» І він відповідає: тому що ви поститеся для сварок, ви ніби тростина схиляєте голову, показуєте на вигляд, що ви постите. А Господь те, що бачить таємне, і тобто це внутрішній твій піст, і він без молитви ніяк.
А, до речі, от щодо розваг ще хочеться запитати, чи можна під час посту, наприклад, святкувати там день народження, влаштовувати якісь вечірки? Наскільки це вважається взагалі?
8 березня у нас, наприклад, скоро.
Звичайно, можна святкувати свій день народження, але він має бути поміркований і стриманий, без зайвих розваг, тому що в пості також важливо утримуватися від пристрасті.
Угу. Тобто, Угу.
Якщо розвага для вас є пристрастю, обов'язково.
Угу.
І наскільки це важливо, щоб людина дотримувалась, ну, от що стосується їжі, ну, суворо. От саме я знаю, в якісь деякі дні взагалі там не можна навіть олії, не можна якоїсь смаженої чи вареної їжі. Чи можна от послабити якось піст і що для цього потрібно?
Звичайно, що для кожної категорії людини піст має бути особистий. Наприклад, для матері, яка годує дитину, він не може бути без молока. Тому для матері такої є послаблення в пості.
Угу.
А якщо людина фізично здорова і чисто з точки зору фізичного посту ми дивимось, то в перші 3 дні посту від сьогодні є такий термін, як сухоїдіння.
Угу.
Угу.
Тобто не вживається ні олія, ні, звичайно, ні м'ясо, ні молоко. А в інші дні тижня, наприклад, субота, неділя, то там дозволяється варене, овочі, наприклад, але, звичайно, також без олії.
Угу.
Але є попущення в пості, такі, наприклад, як 7 квітня, це Благовіщення, так, тоді в цей день можна споживати рибу.
Благовіщення, так. О.
А от також хочеться ще згадати про те, що от ми вже згадували, що піст це є таким суворим, але все ж таки, от як щодо дітей, є якісь винятки щодо дітей, до речі?
До речі.
Звичайно, що для дитину обмежувати в калорійній їжі, мабуть, не варто.
Угу.
Варто обмежити дитину, в чому зараз в них є пристрасть, це комп'ютерні ігри.
Угу. То це теж варто уникати,
І я думаю, що це для них буде користь, та, як ви казали, краще книгу прочитати, чим комп'ютерну ігру якусь пограти.
ніж.
Ось тому цей момент важливий. А також важливий момент В пості, наближаючись до Бога, не переступати через людину, тому що Бога ми не бачимо, а людину бачимо. І якщо ми кажемо, що ми любимо Бога, якого не бачимо, то як ми себе обманюємо, коли ми зневажаємо людей навколо?
Що ж, ми дякуємо вам.
Дякуємо вам, отче.
Дякуємо.
Про особливості Великого посту ми говорили з дияконом Михайлом Омельяном, кліриком храму святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова, кандидатом богословських наук. Дякуємо вам ще раз.
Ну і ми традиційно у цій порі вже готові передати слово нашій колезі Юлії Боднар. Вона вже готова поділитися з вами свіжими новинами. Тож СТН далі.